Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці заборгували теплокомуненерго 130 мільйонів гривень. В Олександрії впроваджують цікаві проєкти для дітей з інвалідністю. Рятувальники нагадують правила безпечного користування електро- і газоприладами. Олександрійці заборгували КП «Теплокомуненерго» за спожите тепло минулих сезонів трохи більше 130 мільйонів гривень. Це сума на початок жовтня поточного року. Тим, у кого немає можливості погасити борги, підприємство пропонує договір реструктуризації. На споживачів, у кого суми заборгованості становлять декілька десятків тисяч, теплогенеруюче підприємство подає до суду. Подробиці у наступному сюжеті.
Одна з актуальних проблем КП «Теплокомуненерго» в період підготовки до нового опалювального сезону – це великі суми боргу від населення за спожите тепло у минулих роках. Станом на початок жовтня ця сума становить вже понад 100 мільйонів гривень.
Станом на сьогоднішній день близько 130 мільйонів загальної заборгованості населення за отримані послуги з теплопостачання, серед яких 15 мільйонів – це заборгованість людей, приміщення яких обладнані автономними системами опалення. Інша заборгованість – це люди, які отримували комунальну послугу з постачання теплової енергії централізовано до своїх осель.
Невиплати споживачами за послуги опалення створюють значне навантаження на теплогенеруюче підприємство. Під час опалювального сезону «Теплокомуненерго» застосовує різні підходи для врегулювання ситуації з боргами. Наприклад, договір реструктуризації, який дозволяє виплачувати заборгованість частинами. Систематичним боржникам підприємство надсилає попереджувальні листи. Якщо жодної реакції на них немає, «Теплокомун» звертається на споживача до суду.
То звертаємося до суду, виграємо справи і за централізоване опалення, і позиваємося до тих власників приміщень з автономним опаленням. Тобто процес цей відбувається. При наявності судового рішення ми звертаємося в Державну виконавчу службу для примусового стягнення заборгованості. Сума штрафу вона зростає, Державна виконавча служба стягує свої 10%, а також плата за вчинення виконавчих дій. Також до цього додається судовий збір, штрафні санкції, які зараз ми пеня 3% річних та все інше. Всі наші витрати, тобто, компенсуються потім споживачами примусово.
Теплогенеруюче підприємство також дякує усім споживачам, хто, навіть перебуваючи за кордоном, сплачує нараховані кошти вчасно.
Деякі споживачі, які взагалі можуть платити раз в рік, ну це більшість таких, які мешкають за межами території України, які навідуються в місто раз у рік або два рази в рік. Є споживачі, які Протягом року сплачують всю суму, нараховану за опалювальний період. Тобто вони розбивають, самі бачать по своїм надходженням, по своїм доходам і розбивають. На це ми теж реагуємо досить лояльно. Тобто ми завжди йдемо на зустріч споживачам. Окремо хотілося б подякувати тим споживачам, які своєчасно сплачують, постійно сплачують за отримані послуги, адже від їхньої сумлінності і виконання договірних зобов'язань залежить стале і повноцінне функціонування нашого підприємства.
Теплокомуненерго зазначає, що підтримка з боку споживачів суттєво допомагає стабільній роботі тепломереж, що сприяє вдалому проходженню опалювального сезону та забезпечення теплом кожної оселі.
Опанувати професію пастельє чи вивчити англійську мову олександрійським дітям з інвалідністю пропоную долучитися до цікавих проєктів. Заняття відбувається на офісі громадської організації «Серце матері» за сприяння YMCA Кропивницький. Детальніше про ці проєкти розповіла волонтерка Юлія Левандовська. В Олександрії молодь з інвалідністю має змогу займатися англійською. Заняття відбувається в офісі ГО «Серце матері» завдяки співпраці з іноземними партнерами. Як розповіла Юлія Левандовська, це один із 7 спільних проєктів з YMCA Кропивницький.
На даний момент з січня місяця цього року ми реалізуємо 7 проєктів. Всі вони охоплюють таку вразливу категорію, як діти та молодь з інвалідністю, а також молоді батьки дітей з інвалідністю. Це і проєкт спортивного направлення. Зараз у нас іде проєкт про розширення можливості молоді з інвалідністю, а також молодих батьків. Два останніх проєкти – це один називається «Beyond». Ми його реалізуємо в Олександрії і Кропивницькому. Реалізуємо завдяки Кіровоградській обласній організації YMCA. Я є волонтером цієї організації, тому в Олександрії проєкт реалізується. Цей проєкт охоплює молодь від 14 до 35 років. На даний час у нас перший етап цього проєкту з вересня по 31 грудня. На даний час в місті Олександрії ми охватили два курси – це професія майстер-пастельє, а також English Club. В Кропивницькому реалізується ще лідерська школа і студія соціально-побутового орієнтування.
Участь у професійному проєкті бере 40 дітей з інвалідністю. Це стала група. Навчають азам професії пастельє.
Якщо більш детально, він називається «Відкриваючи себе», тобто ми знаходимо сильні сторони дітей і завдяки заняттям і праці саме в цьому проєкті ми підсилюємо ці сторони. І зараз ми вибрали, що більша кількість учасників цього проєкту – це діти, які закінчили вже школу і більше ніде не навчаються. Тобто це така для них можливість Опанувати нову, цікаву, класну, сучасну професію і, власне, стати тим майстром пастильє у себе вдома.
Навчаються у майстрині, яка власним прикладом доводить, що хобі може стати професією.
Насамперед, я вже не перший раз приймаю участь в різних проєктах. Я проводжу навчання для жінок, для дітей, проводжу різні майстер-класи. Наш проєкт – це навчання молоді, відбувається цікаво, інтенсивно. Бачу, як діти роблять дії, бачу їхні захоплені очі, як вони розповідають своїм матусям і чекають наступне заняття. На навчанні ми вчимось теоретично. Я розповіла про таку цікаву нову професію майстер пастильє. Розповіла, що необхідно для приготування пастили. Ми прийшли до практики, почали готувати пастилу. На наступне заняття подивились результати. Діти розповіли дії, які вони зробили. Ми також вчились нарізати пастилу, пакувати.
Учні отримали роздруківки з покроковими діями, навчаються і фінансовій грамотності.
Інше направлення цього проєкту в місті Олександрія – це English Club. Це був запит саме від учасників, від молоді з організації «Серце матері», від молоді з інвалідністю нашого міста, їх батьків. Тому ми дуже довго шукали викладача. І зараз на базі громадської організації «Серце матері», тому що YMCA Кропивницький заключили меморандум про співпрацю, і на базі громадської організації відбуваються щотижневі заняття 2 рази на тиждень. Вікова категорія теж від 14 до 35 років. Знову ж таки, ми відштовхувалися від вікової категорії, і так вийшло, що всі учасники нашої групи – це приблизно діти однакового рівня. Під час першого заняття педагог протестувала, зрозуміла, який рівень наших учасників, і тепер ми рухаємося далі, всі захоплені, і навіть я як волонтер теж присутня на заняттях, тому для мене це теж особиста можливість прокачати свій англійський.
Ще один спільний проєкт з YMCA «Одна для одної», розрахований на мам дітей з інвалідністю.
Чому цікавий цей проєкт? Тому що ми знаємо, ті, хто стикаються, працюють з родинами дітей з інвалідністю, що батьки більшість часу особистого, фінансів вони витрачають на свою дитину, на реабілітацію, навчання. А зараз у нас ще війна, це додатковий стрес і страх за своїх дітей, і ці мами зовсім забувають про себе. Тому хотілося щось таке створити, якийсь простір, де вони будуть підтримувати одна одну, навіть просто прийти на каву, поспілкуватися, розповісти якусь свою історію, просто знайти однодумців.
І хоч на хвильку переключитися. Цей проєкт зараз він буде з жовтня по грудень. Ми плануємо, що у нас будуть кіновечори, літературні вечори, фітнес. Також плануємо запросити косметолога, перукаря. Ну, ми відштовхувалися від того, щоб дати цим жінкам все те, що вони, ну, на жаль, в силу обставин життєвих не можуть собі дозволити. Тому це така можливість покружити цих жінок, відчути, що вона дійсно жінка. І фіналізація цього проекту – це буде виїзний ретрит цих жінок за межі міста, можливо, за межі області. Ну, ще поки що допрацьовуємо цю ідею, але це точно буде.
Цей проєкт на стадії підготовки. Пишуть заявку та шукають тренерів. З першим похолоданням зростає кількість пожеж та отруєнь, пов'язаних з неправильним використанням електричних, газових приладів та під час експлуатації пічного опалення. Порушення правил безпечного користування зазначеними приладами може призвести до нещасних випадків. Правила поводження з електричними приладами обігріву нагадують фахівці ДСНС.
Олександрійські рятувальники з початком перших холодів проводять профілактичні рейди з метою попередження пожеж, адже в осінньо-зимовий період зростає кількість займань, причиною яких є неправильне використання електроприладів.
У нас щотижня проходять рейди для жителів Олександрійського району в різних громадах. На цьому тижні також проводились профілактичні рейди. Ми застерігаємо жителів користуватись електроприладами безпечно і роздаємо їм спеціальні буклети, де написані правила пожежної безпеки при експлуатації електроприладів.
Лише за поточний місяць в Олександрійському районі виникло дві пожежі, причиною яких стало коротке замикання електромережі. Основні рекомендації включають наступне.
Слідкувати і використовувати справні електроприлади, ні в якому разі не користуватись саморобними електричними приладами, але це дуже небезпечно. Слідкувати за справністю електромережі, розеток і розподільчих щитів. Заборонено включати декілька пристроїв в одну розетку.
Також не можна залишати обігрівачі без нагляду, особливо під час сну, та вимикати їх перед виходом з оселі. Також порушенням є сушіння одягу на обігрівачах.
Одяг не бажано сушити в місцях, там, де є велике скупчення електроприладів, тому що одяг – це легкозаймиста речовина, яка може спалахнути в будь-який момент.
Дотримання цих простих правил допоможе знизити ризики виникнення пожеж та забезпечити безпечне використання електрообігрівальних пристроїв у холодний сезон.
На цьому випуск новин завершено. Бережіть себе і своїх рідних і до нових зустрічей.